Митні процедури мають реалізовуватися законно, просто, прозоро, безпечно, чесно та швидко. Такі основні принципи, за якими працюватиме митниця, завдяки докорінному реформуванню системи її роботи. Обличчям до людей – назва концепції, яка передбачає шістдесят напрямків та двадцять два завдання, спрямовані на вдосконалення роботи Держмитслужби України. Про її реалізацію мовилося на прес-конференції представників керівного апарату структури, яка відбулася в Івано-Франківську.
В першу чергу це допомагає людям, які зовсім не мали чим працювати.
Впровадження концепції, кажуть митники, це реалізація завдань, які випливають з рішень президента, що спрямовані на підвищення конкурентоспроможності країни і росту заможності громадян.
По-друге, про оперативний розшук.
Частину з них, звітують, уже виконано.
До восьмого числа було минулого місяця було сорок шість митниць, на сьогоднішній день двадцять вісім митниць. Не більше двох годин оформляється декларація. Тільки тоді, якщо йдуть запити в тарифи, там є, е, дійсно ще додається дві години, ну а взагалі-то не більше двох годин розроблено новий митний кодекс, відпрацьований, він роками вже шліфувався на протязі трьох років.
Деякі завдання впровадити складніше, адже їх вирішення залежить не тільки від митниці, але й від інших відомств, зокрема тих, які працюють на кордоні.
Держмитслужба вважає, що має бути чітко зафіксовано на рівні законодавства повноваження митних органів і органів Державної прикордонної служби, оскільки дублювання функцій на кордоні, воно не додає ні зручності, ну і не сприяє ні бізнесу, ні в кінці кінців кінцевому результату.
Ще одне болюче питання – реалізація затриманих та конфіскованих товарів. Нині цим займається Державна виконавча служба.
До двохтисячного року цією процедурою займалася митна система, і ефект від цього був значно кращий. Надходження до бюджету від реалізації таких товарів були втричі вищі.
Завдяки змінам вдасться запобігти зловживанням під час оформлення митної декларації.
Передбачені норми, які унеможливлюють негативний вплив людського фактору при прийнятті декларації. Детальні виписані норми щодо можливості внесення змін до вантажної митної декларації.
Реалізація угод про вільну торгівлю з іншими державами також вплине на роботу Держмитслужби.
Передбачаються нові функції, передача нових функцій митним органам, зокрема, це таких як видача сертифікатів про походження товарів, це верифікація сертифікатів про походження товарів.
Говорячи про Івано-Франківську митницю, гості з Києва відзначили, що вона сьогодні одна з кращих. На доказ цифри. До державного бюджету цього року перераховано майже п'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень, що на вісім відсотків більше, аніж за відповідний період минулого року.